Що буде взагалі відбуватися на лінії фронту, саме на запорізькому напрямку у лютому місяці цього року, дві тисячі двадцять четвертого? По-перше, давайте скажемо так, що тут, тут пожина-, пожимають руки, домовлюються, як торги йдуть, і відкривають двері. Хто? Ті, хто женуть всю цю ситуацію. Тобто, я думаю, розумієте, це політичний момент. Далі. Як відбуватися сама ситуація буде? Буде намагатися прорив фронту, е, саме нашим ворогом. Е, і якось, знаєте, це так трошки безглуздо буде, але, е, це дуже великі зміни принесе. Тут маніпуляції, тут нестача, нестача ресурсу, нестача ресурсу військових, тобто вони залежні від того, що, що їм дають, а, його, а цього мало. Ну, вам ці карти нічого не скажуть, а, а цього дуже мало. Тобто тут, як, знаєте, я не скажу, що це буде прям прорив лінії фронту, але дуже близько вони наблизяться, вороги. І нашим військовим важко дуже буде, тому що, тому що, скажімо так, ті, хто мали б їх забезпечити тим, щоб обороняти країну, боронити, вони будуть це робити, спустивши, як то кажуть, рукави. Тому ситуація буде розгортатися поступово, не раптово, але поступово не на нашу користь. Я дуже хочу, щоб я помилялася, щоб я неправильно читала інформацію, але, як показує вже практика, то скорше воно так і є.